Минулого року через посилення міжнародних санкцій росіяни збільшили імпорт китайських верстатів для своєї оборонної промисловості. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зокрема, ГУР опублікувало дані про тридцять сім одиниць іноземного обладнання на підприємстві «Алмаз Антей», яке виготовляє зенітне озброєння та найбільший російський виробник танків і бронетехніки «Уралвагонзавод». В ГУР наголосили, що промисловість Р Ф залежить від іноземних верстатів з числовим програмним управлінням.
І тепер до новин з фронту, точніше зі Сумщини, тому що там частина села Веселівка та територія біля Володимирівки опинилися в сірій зоні. Про це свідчить оновлена карта бойових дій Deep State. Співзасновник аналітичного проекту Руслан Микола повідомив, що рашистські війська продовжують спроби прориву кордону на Сумщині в нових місцях, а в сірих зонах тривають бої. Веселівка і Володимирів, Володимирівка розташовані західніше Новенького та Журавки, де рашисти раз по раз здійснюють спроби просунутися в глибину Сумщини з шостого березня. І всі ці села межують з Курською областю по той бік кордону.